Вітаю, друзі! Це такі мікроблоги, такі, знаєте, хатні настрої, да, там новохатні настрої, які народжуються по мотивам ваших запитань і взагалі спілкувань в рамках проєкту «Садок вишневий». Отже, є така штука, на кого розраховує Зеленський, на що він розраховує, утримуючись при владі. А все тут, як на мене, дуже непросто. <laughs> А не просто в тому, що Зеленський розраховує на людей, які без вираженої позиції, він розраховує на те, що класики соціальних утворень, там усілякі Маркси і так далі, і так далі, не брали взагалі ніколи в розрахунок. Зеленський, от чому історична, знаєте, унікальність цього стану, в якому ми знаходимося всією країною, це те, що Зеленський розраховує на соціальних амеб. Він розраховує на соціальних гупі. Він розраховує на людей, які не звикли брати на себе відповідальність, яким байдуже, в якій країні жити, там, і хто в них в уряді, там, і так далі, і тому подібне. Але саме унікальне, знаєте в чому? Що ці люди, які абсолютно асоціальні, да, щодо ідентичності української, вони готові підтримувати Зеленського. Вони на якомусь от цьому рівні, знаєте, спорідненості, оцієї безвідповідальності, вони готові йти і за нього голосувати. Вони готові своєю безпорадністю, цією вивченою безвідповідальністю, вони готові його підтримувати. І, як не дивно, придворні соціологи в Зеленського тут не помиляються, бо дуже велика кількість у таких людей, я не знаю, чи в інших країнах вони є, чи складають вони більшість в інших країнах, але в нас це соціальне тло десь під 50 з невеличким відсотків. Дуже важко поміряти, тому що критерії, ну як поміряєш безвідповідальність? Тут я відповідальний, тут я безвідповідальний. Тут внутрішня фактура от, соціальної спорідненості, вона проявляється в якихось діях. І не дивлячись на те, що саме ці люди, оці підтримувальщики і паства, так би мовити, режиму Зеленського склали в основному тих, хто виїхав під час початку війни, це не псує їм стосунки з Зеленським. Більше того, всі дії, які він вживає, вони не відгукуються в безвідповідальному середовищі. Сподіватися на те, що ці люди будуть прозрівати, що вони будуть там когось підтримувати, що вони будуть приймати десь участь в якихось рухах, що їх щось притисне, що відбудеться якась ситуація, там впаде метеорит там, чи ще щось, не варто. Це якраз така собі <clears throat> біомаса, біосоціальна маса, яка непідйомна. І саме унікальність Зеленського, його режиму, його цієї всієї тусовки трьох там цих чотирьох відважних менеджерів, вона спрямована на задоволення потреб оцієї безвідповідальної маси продовжувати бути безвідповідальними. Всі рішення, які приймаються під проводом режиму Зеленського, вони якраз розраховані на підтримку, на плекання, на стимуляцію інстинктів, на задоволення соціальних потреб цієї безвідповідальної маси. Тому <clears throat> от момент унікальний. І насправді перебити це може тільки інакший процес, який не пов'язаний з необхідністю там консолідації. Знаєте, в нас така цікава, дуже багато років в інформаційному просторі постійно ми граємося з такими речами, які називаються «давайте всі об'єднаємося». От візьмемо там одного, двох, трьох там нормальних людей, які придатні, які спроможні, які освічені, які гарні, красиві, і накидаємо їм туди оцих безвідповідальних Зеленських, 3 тони, там цілу бочку цих накидаємо, цих соціального цього непотребу. І оце от об'єднання. Отак відбувається сьогодні в Збройних силах. Отак відбувається в соціальних проєктах, які пов'язуються там з провідними волонтерами. Отак будь-який соціальний проєкт, який має в собі живий паросток і можливість, живу волю змінити простір, оцей наш буття, він засипається <laughs> оцією масою безвідповідальних і нікчемних соціального непотребу. Я б назвав би на сьогоднішній день оцей період нашої соціальної згуртованості, це період домінації безвідповідальних аполітичних істот. Але вони мотивовані тим, що вони хочуть зберегти життя. Вони мотивовані тим, що їх вписаність або не вписаність в систему дозволяє їм якимось чином там задовільняти свої базові потреби. І допоки не проявиться консолідований рух людей, які не будуть спиратись на всіх, допоки не проявиться якась, можливо, політична чи громадська ініціатива, яка не буде спиратися на широкі верстви, дивіться, який парадокс, да? Не буде спиратися на оце все, всі все будуть робити самі, от тільки тоді в Україні появиться шанс отримати новий порядок. А ця соціальна маса, цей соціальний непотреб, знаєте, як не дивно, вони приймуть будь-якого царя, будь-який порядок чи будь-яку владу, яка сама без їхньої допомоги всядеться на Банковій чи на пагорбах, там вже як получиться. Отакі от настрої щодо цього питання. Люблю вас, до побачення.